Так. Спокійно, спокійно, корпус став, корпус став. Тимур, треба або віддати пас, або не бігти просто в гравця. По сторонам його бігали. От, Ілля, біжи! Ну, спокійно, спокійно грайте, спокійно, вот. Говоримо, я не чую, підказуємо.
Где ты должен стоять? Лева! Шире стань!
Мирон, кричи їм, нехай він
За спиной, за спиной, Кобе, за
Тимур!
На м'яч дивимося.
Тимур! Гравця!
Мирон, ти перший зараз.
А куда ты?
Саша, ти спокійно, сам. Шукай широко. Да! Хорош! Добре, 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 Саньок, добре. Гравців розібрали.
Ілюша, бігай, щоб не змерз.
Да, Саша, спокійно, дай. І шукай. Пропонуємо себе, Ілля, Тимур. Пропонуємо себе по лінії. Хоп.
Ковальчук,
І дальню дай.
Тимур! Далі!
Мирон, біжи, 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 біжи. Ще біжи.
Давай!
Да, ще біжи, Мирон, ще, ще. Вот, і. Шукай пас, простріл, простріл. Ні, Мирон, та простріл треба. Не треба бити у ворота, ти не заб'єш звідти. Роби простріл назад. Кирил! Кирил! Спокійно, раз, два.
Тимур!
Кирил! Добре, добре, добре. Ножки. Да, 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 і дай дальню. І дай, дай!
Простріл!
Спокійно!
І бий! Та що?
Там не було порушення. Ільоша, трошки швидше. Ілля, Ілля. Прокидаєш і б'єш відразу, все. Гравці, гравці, на м'яч дивимось.
Низом, Кобець. Ривок.
Спокійно. Раз. Дай, дай, дай йому. Під удар. Під удар. Бить. Добре, вот, супер. Вот, от зараз класно розіграли.
А за лінію штрафної чи ні? Ти ж скажіть, як ви казали.
Ілля, відразу.
Мама, это моя? А это чья?
Добре, добре, добре. Ільоша, Ільоша.
По лінії. Да, воно. Хорош, добре. Ану праву ножку розіграли.
Що ти за ним йдеш? Стань перед гравцем. Дивись, от гравець, Льова. Дивись за ним.
Треба.
Мирон, треба раніше, Мирон! Ну ми так не розігруємо! Наш аут, вот.
У нас дві ігри?
Ні, сьогодні ні. Давайте хвилинки, хвилинки.
А завтра дві, да, буде?
Тимур, стань під удар! Неправильно стоїш!
Влад, можно мне?
Тимур, неправильно, неправильно! Вот, да.
Подойди к мячу, вот твой игрок против мяча.
Що це таке?
Забирай твой мяч, забирай. Да.
Влад,
Ти ж неправильно стоїш, Тимур, через це не попадаєш.
Лёв, ты должен ширину поля держать
Що?
Влад, а можно я в нападе?
изначально.
У меня в нападе лучше, чем Влад.
Еще шире. А потом за спиной ныряй у него. Да, низом.
Спокійно, Саша, спокійно. І шукай. Да.
Ну, конечно же, ни один гол не забил, но я
Забирай, Захар.
Ай, Сашечка, Сашечка, попадай.
постараюсь забить.
А це 17-го року хлопчик, 9 номер?
Ти що?
9 номер 17-го року?
Ні.
Бо я ж бачу, що дуже... Починай.
Я молчу.
Забираємо, забираємо, Руслан.
І шукай. Даня.
Да что ты делаешь?
Тимур, треба відразу в один дотик віддати на дальню передачу. Саша, Саша, давай.
Льова перед м'ячом.
Наш. Готуйтеся, Ерік вийде у нас справа в нападі, десь зліва в захисті.
Готуємося. Тіма.
Я сам не буду. Я просто сам не я просто
Тимур.
Тіма попереду.
Как я, мам, как я. Леха меня напугал просто.
Шукай швидше пас. На мяч, Льов. На мяч, Льов. На мяч, на мяч, кати. Смелее. Забирай, Грек.
Ілья!
Руслан, треба забирати, не стояти.
Дальню шукай. Шукай дальню, Саша, ні!
Льова твой.
Ще,
Смелее, Руслан,
Нас троих
Тимур,
иди дальше, дальше.
обыгрывает один.
іще, іще до нього, іще з ним, вот, іще, іще працюй.
Не бойся, смелее еще.
Дай, сам дай.
Молодец.
Вот, і біжи.
Еще доставай его.
Швидко, сам!
Забирай.
Не, нема, нема, грай! Та не розводь руками, грай!
Забираем, забираем, Русланчик, помогай.
Дальня! Дальня!
Да быстрее!
Да, Руслан, сам.
Ну чого ти стоїш?
Лева, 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 можно. Забирай, Руслан, не стой. Хорош, молодцы.
Ілля, зупиняєшся. Б'єш і зупиняєшся. Саша, Ілля, до мене. Виходимо швидко.
Выйди за два. Захар, быстрее.
Я пока что.
Ерік, та ж ну швидше!
Пап, він мене в спину штовхав.
Саша, ти справа. Ну, ти пішов.
Да, Тём, да. Да нет, там без. Давай, давай.
Грай, справа. Саша, наш аут. Саша!
Захар, візьми гравця, будь ласка.
Тимур, дальня!
Захар!
Пап, я ще вийду.
Ще раз, Саш.
Я ще вийду.
Да, Руслан, Захар, де твій гравець?
Пап, чого я?
За ним.
Я не знаю, я не знаю.
Да.
Бий!
Забирай.
Бий!
Ти бачиш, ти
Тимур, ну як ти так хочеш забити? Я не розумію, ну як?
Сторони, Руслан, справа. На м'яч, на м'яч. Все, Тім, ну це вперед іди вище, лівіше стань. Тепер на м'яч зробимо рух. На м'яч, коти.
Саша, Саша, ти.
Да. Добре, думай. Молодець, давай. Вставай, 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 умничка.
Мирон, ти. Добре, ще ти. Мирон, ще ти.
Иди, Леня, иди.
А що ти робиш? А куди ти його даєш?
Тёма, давай, выходи, помогай, поворот.
Ну, Тимур, ну думай, ну ти взагалі не думаєш.
Сюда, перед ним так.
От граєш, аби просто грати.
Тима! Тима!
От гравець! От гравець!
Принимай! Обыгрывай!
Швидко, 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 вот!
Все, стой! Тёма, Тём, не бойся, Тёма. Тёма, голова! Молодец, умница! Здорово, здорово! Здорово, умница! Бери, Тёма.
Відразу віддавайте передачу, відразу.
Ковальчук, ти потрібен, ти там потрібен. Отак. Отак. Отак, Тима сам, Тима сам. Тима, йди на м'яч, Тима.
Так?
Льоха, ти стоїш.
Вийди. Шукай! Та ну знайди, дальня! Подивись, низом віддавайте передачі. Нижче, Мирон, нижче.
Тима, вперед, вище спочатку, і на м'яч потім, Тима. По флангу, Льоня, один, по флангу.
Мирон, лівіше. Вот.
Добре, йди, йди, Тима!
Кирил!
Не бери!
Да, супер, добре, зносите. Сильно.
Тимур, перелетить. Ну, ти ж розраховуй. Біжи, Ерік, біжи!
Лука, доставай, Лука, доставай.
Біжи! Добре. Там кутовий. Мирон, біжи на кутовий. Ерік, Тимур, ближня дальня стали.
Иди
І!
Леня, пас, Леня, пас. Добре, иди.
Добре, Мирон, хорош. Саша, давай, дальня. Ерік, до воротаря.
Назад, Лука.
Дальня! Ну, Ерік!
Леня, ты должен стать шире, Тима. Не надо, Тёма, не надо, думай, низ передачу.
Ні, ні, через хвилину пізніше.
Вперед, Леня, разрезай.
Зараз знаєш. І дай зразу. Дай йому зразу!
Лука, ты даешь Диме, должен встречать.
Тимур, от якщо ти просиш, то зупиняй!
Стой,
Тобі ж розраховують на тебе. Що, Мирон? Грай, грай, грай.
Да, Тима на мяч, Тим, можно, Тим, Тим, Тим. Да. Да куда ты в свои ворота бьешь, Дим?
Забрать, Ерік!
Замахивай. Да, красавчик.
Тимур, ти працюєш. Дай, зразу дай. Та ну чого ти постійно в аут? Що не удар, то в аут, не удар в аут. Ну чому ось Мирон вперед він грає.
Да. Вот.
Добре, швидко, Мирон.
Бежал, ты отдал пас, куда ты побежал? Забирай мяч уже. Мяч уже забирай. Мяч.
Ерік, біжи до воротаря.
Давайте, давайте сменку готовимся.
Сильно простріл!
Франчук.
Ай-яй-яй, який момент. Ерік, забивай, забивай, добре.
Я тут замість Эрика вийти справа. Ой, точніше.
Під удар! Під удар! Тимур, ну знову ж водишся, під удар покоти м'яч. Ну нащо?
Пап, можна я вийду?
Мирон, до мене зліва в захисті граєш.
Блін. А я вийду в нападі?
Думаю, в захисті вийдеш.
Окей.
Лева, рух. Иди, Лева.
Мене спалили.
Лева, сними капюшон, ну так не сможешь ты играть, Лева. Капюшон сними. Садись назад. Приморецкий, Лева, игроком, 10-й, 20. Лева, игрок! Да.
Ілля, проси.
За ним, Лева, за ним.
Дальня! Дальня!
Можно я?
І ще дай дальню! Дай на дальню!
Я тоже хочу выйти, но понимаешь?
Ну! Ну! А, бить!
Выше!
Спокійно! Гол.
Захар, молодец, что не відвернувся. Кирилл, ты в защите играешь. Ты хотел в защите, говорили много. Давай.
Ерік, відразу.
Не спеши, не спеши. Давай, Ника.
Да, ще йди. О, супер.
Иди вперед,
Я ззаді гравець.
Иди вперед, теперь.
Кирил. І дай, дай.
Лева, ты в защите играешь.
Ерік.
Лева. Лева, Да, Данил.
Дальню. Дальня. Давай, давай пас йому, давай пас йому, давай же ж. Ну чого в аут? Між гравцями віддавай. Ну тут же поле закінчиться. Віддай йому вперед, він не біжить.
Глеб, рывок. Верни. Да, двигай. Да, дальше.
Ерік. Треба працювати, Ерік, працювати треба. Забрать.
Браво. Все. Тём, не треба
Дай пас, дай! Да ну засильно, засильно. Мене справа в захисті вийдеш. Саша, через пару хвилин теж вийдеш.
положение широко там справа, еще выше.
А де?
Бачимо зараз в захисті коли вийдеш.
Ныряй за спину, потом на мяч. На мяч. На мяч, дай. Иди за.
Спокійно, да, не заняй. Саша, до мене. Мирон ходить справа в захисті.
Так, кто не выходит?
Ні, Мирон, це вибиваєш, а подивись на дальню. Спокійно, зупини, ти сам. А чого ти зупинився? Да. І дальня є. Дальня є!
Даня!
Спокійно! Хорош, добре!
А был гол?
Почти. Дев'ятка.
Как и я.
Кутовий, Мирон, давай, кутовий!
Ты помнишь, как я
Бігай! Да, уже!
верхнюю штангу бил?
Ай, Мирон! Або не чіпай його, або ж зупиняй.
Це як я.
Да.
Назад, назад, назад!
Кирилл, ты неправильно.
Глеб, рывок вперед.
Що ми?
По флангу.
Подумай вперед, да. Оп, тащи. Сильно вперед давай.
Спокійно. Тимур, ти ще раз таке зробиш, ми сядемо. Ну ти просто віддаєш супернику м'яч.
Глеб! Первого его! Чё? Ты можешь
Ще один такий самий.
Будешь
Да я розумію, що хотів, підпрацюй другим дотиком удар.
Останови, дай на дальнюю.
Впереди легко стоять, здесь надо работать, отрабатывать, Кирпичи.
Назад, вона завтра ще дві.
Сами.
Мирон! Мирон!
Левушка!
Кирил!
Кирилл!
Широко, раз із ножки вже. Ерік, Тимур, працюємо, перелетить!
А він не за штрафний удар? Ой.
Да, там Лева.
Дай! Дай!
Прям на лінію. Пошел!
Ну что ты делаешь?
От що ти? Ну,
Відкрийся, Глеб, ривок вперед, Зараз пас.
емоції. Тимур! Спокійно, ліво!
Да сейчас себе.
Не спеши, Леша, не спеши.
Тимур! Тимур!
Да, дальше.
О, ти бачиш, чекаєш?
Да, молодец, грай.
І пас. Ерік, а чого ти тут?
У меня просто сегодня тоже две соревнования.
Спокійно.
У меня просто сегодня тоже два соревнования.
Дай!
Представляешь, у меня тоже два. Знаешь что?
Ерік, трошки швидше пробуй. Мирон на кутовий!
Завтра у нас 17-16 год.
Вот, і!
Тима, Андрей, Соня.
Ще Тимур!
Обязательно, чтобы дали. А ты видел, что
Дальня є! Дальня є! Та дальня! Тимур, наша назад, коли тут гравців куча. Віддай на дальню, там один Ерік стоїть. Я ж підказую.
Вперед, думай, на мяч, Давид, на мяч выходи.
Ліва!
И как 100 тысяч три.
Довго, Тимур, довго! Ой, божечко, ой, як довго, Тимур. Ой, як довго, Тимур, ой. Тимур, дуже довго, от прям дуже довго.
Зачем?
Дальня! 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 Хто там? Ілля, на дальню покатиш! Ох.
Штраф? Через задержку мяча. Ты что это?
Чого ти падаєш? Дальня! Спокійно, підпрацюй. Да ну підпрацюй же! Ну що ти з місця? Назад! Ножки! Ножки! Ілля, назад!
Давай, дам я.
Дума, дума, низом себе, да, двигайся, двигайся,
Та ну візьміть, подивіться, Мирон, куди ти побіг? Мирон! Перелетить!
Ручка.
Ерік, ну давай зачепляйся за м'яч, не треба дивитися, як він літає.
Сам дума.
Швидко, Мирон, раз, два! Низом! Ерік, до м'яча! Тимур!
Не спеши. Тём, Ходим выше, Ковальчук, Фаренес, Грес, Лука, все выше.
Що ти робиш? Ну ти тільки команді гірше робиш. Ну нащо? Не віддаєш передачі, заробляєш штрафні удари.
Все, Лука, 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 спокойненько, все, да. Сам.
Ерік, чекаєш. Кого ти чекаєш? Тимур, у тебе вже три гравці, і ти все рівно лізеш.
Ручка.
Ну нащо це робить, Тимур?
Дай вперед, дай вперед, Ковальчука. Ничего, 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 точнее, да. Все, пожали руку.
Все, пішли.